Двохлітрові чотирьохциліндрові двигуни дизельні, вони по залізу практично е, однакові з бензиновими двигунами. Але ж проблема в чому? Проблема в тому, що дизель працює на, ну, на зжаття, да?
Степень жатття набагато вища.
Да, він більш нагружений. І е, були з бензиновими е, цими двигунами е, двохлітровими чотирьохциліндровими практично проблем ніяких не було. А, а з дизелями були, лопали блоки. Е, от, от недавно у нас приїжджала машина, сто тридцять шість тисяч пробіг, ікс сі шістдесят, вісімнадцятий рок, рік, двохлітровий дизель, провернуло вкладиші. Чого їх провернуло, ніхто не зрозумів. Випадок.
І масляні канали всі цілі, і.
Все, все хорошо, вкладиші провернуло, вигризло, стружка.
Ну, я такого ще не чув.
І коли хазяїн машини стикнувся з тим, щоб контрактний мотор десь пошукати, він його просто не знайшов. Дизель. Бензинових валом. З Америки поприганяли валом, а дизель їх в наявності не знайшов. І він психанув і замовив новий за чотириста тисяч на Вінері, воно ящик з нього стоїть, бачиш? І ми йому ставили новий дизельний двигун. А так, ну, вони всі їздять, я, я ж тобі кажу, як, якщо дивлячись за паливом.